Вітаю, шановна громада. Ну, насамперед хотів би перепросити вас за вчорашній репортаж, за вчорашні дані, які я тільки надав, графіки відімкнення електроенергії, графіки подачі електроенергії в ваші домівки і всі установи. Так, в обідню пору почались ракетні обстріли. Хочу відразу сказати, мене особисто та й нас агресор не повідомляє, коли він збирається атакувати нас ракетами чи іншими видами озброєння, а тому, як я вже зазначав у попередніх репортажах, і за даними обленерго, за даними нашого Жашківського РЕМу, все постачання електроенергії буде відмикатися в разі повітряної тривоги. Це робиться задля того, щоб не зіпсувати остаточно ті мережі. Так, це технологічні поняття, технологічні норми і передбачено саме спеціалістами так. Тому тут нарікань, на мою думку, не повинно бути. Я перепрошую і прошу вас вибачити мене, що я надав інформацію, як завжди хотів, щоб ми тут жили більш впорядковано, знали, коли відмикається електроенергія, підготуватися до цього, підготуватися до того, коли вона буде вмикатися, якось розпорядитися своїм часом, облаштувати, зробити розпорядок своїх дій, тих чи інших, на момент відмикання і на момент вмикання електроенергії. На жаль, не вийшло так, як хотілося, вийшло набагато гірше. Від людей читаю і чую багато нарікань, але в черговий раз прошу вас до цього віднестися з розумінням, тому що, знову ж, ніхто не міг передбачити такої ситуації. Тому на найближчий час, на сьогодні, на завтра, можливо, на неділю, я не буду братися давати якісь коментарі, давати графіки вам, для того, щоб не вводити вас в оману. Орієнтуйтесь, будь ласка, на сайт обленерго, на сайт обласної військової цивільної адміністрації, щоб мої слова, мої графіки, які надає мені той же РЕМ, не були неправдивими. Будь ласка, слідкуйте за даними офіційних сайтів обласної військової цивільної адміністрації. Хочу нагадати всім вам, що в нас працюють пункти незламності. Два пункти на теперішній час, пункти незламності перші на площі Соборній в будинку культури і на вулиці Перемоги, бувша пожежна станція, зараз пост Державної служби надзвичайних ситуацій. В цих пунктах ви можете отримати тепло, електроенергію, їжу, яку там готуватимуть люди, ну, мається на увазі там, можливо, чай, кава, необхідна їжа, якщо це тривалий час, певні продукти ми маємо, щось із їжі приготувати також зможемо, але насамперед зарядити гаджети, зарядити телефони ви там зможете. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що працюємо цілодобово, але, будь ласка, давайте відноситись з розумінням. На момент повітряної тривоги ми закриваємо і просимо всіх, наполегливо просимо людей спуститися в укриття. Є багато нарікань, коли звучить сигнал повітряної тривоги, всі установи Закриваються, люди повинні пройти в укриття. Люди приходять до пункту незламності і кажуть: мені потрібно зарядити телефон. Ну, будь ласка, ви можете його зарядити також трішечки пізніше, але є у нас у пунктах незламності укриття, які зараз дооблаштовуються. Ми проводимо поточні ремонти для того, щоб вам було комфортніше переносити саме час повітряної тривоги. В тому ж самому будинку культури є укриття. Будь ласка, спускайтесь туди на момент повітряної тривоги і перебувайте в безпеці. І на сам кінець, оскільки сьогодні День Збройних сил України, я щиро вітаю в черговий раз наших воїнів, мужніх, не розмежовую, хто професійний воїн після навчальних закладів, хто мобілізований, вони всі є професіоналами, вони є нашими захисниками, є нашими воїнами, їм надзвичайно важко на передовій. Тому тут, якщо ми розуміємо один одного, терпимо відносимось один до одного, терпимо відносимось до цих ситуацій, ми наближаємо перемогу, повірте, це і прямо, і опосередковано, як ми тільки будемо це назначати. Тому давайте в нас тут в тилу не сваритися один з одним, і тим самим перемога наступить швидше.